Путінська орда в Україні не лише вбиває, викрадає та катує цивільних, а ще й повсюди вдається до грабунку та мародерства. Російські окупанти, навіть розуміючи, що живими додому навряд чи повернуться, все одно поспішають розікрасти майно українців з їхніх зруйнованих будинків. Та ще й хваляться цим у розмовах із родичами. Про героїчні подвиги російських дикунів у нашому огляді ТСН.
Більше не ввічливі люди, а жорстокі дикуни. Війна в Україні показала російських військових, як вони є, без прикрас. Тягнуть усе, до чого можуть дотягнутись, та ще й рідним хваляться. Привезуть подарунки з розграбованих будинків українців. Родичі росіян мародерство схвалюють.
Новости хорошие.
Какие?
Нашли немецкую хату.
И?
Я сейчас а тут золото нести.
Какой мародер.
Немец, ебать, хохол, немец. Прям вот немец, у него герб немецкий, нахуй. Дай бог я привезу, нахуй, 1 400 000, нахуй. Духи какие здесь нашел, блядь, вкусные, нахуй.
Женские, мужские.
Да хуй знает. Воняют и воняют, ну хоть не потом, нахуй.
Я себе сегодня сходила, купила.
Да, я на халяву беру.
Все бери, что нужно.
Ну, Сейчас хату тут сожгем.
Грабіжники здивовані, українці, виявляється, живуть дуже непогано, на відміну від росіян.
Мы сейчас в дом зашли один, вроде такой бедненький дом, а там ебать коробки от айфона, пиздец, там это, то, ебать, люди живут. Короче, тут по кайфу люди живут. Айпад себе нашел. Мы так посчитали, примерно, если мы до мая тут, ну, нам сказали до мая, посчитали, так вообще по деньгам нормально получается.
Короче, зашли в квартиру, в дом.
Ой, блядь.
Мишане открыли сейф ключом. Вот, но это на общую сумму мы посчитали где-то 5200.
Саш, тебе влетит за это.
Да я вообще да. Да, кто знает, знаем только я и он.
Шарип?
Да. Успокойся, главное до дома довести их спокойно и все. И обвинять.
Нічні заморозки змушують окупантів шукати собі прихистку в будинках, які вони самі ж і зруйнували.
Да ты чё?
Окна разбиты, нахуй, холодрыга, блядь.
Ну там же сказал, типа, что кто-то печки там сделал.
Я вообще ничего нету, блядь. Просто ничего нет вообще. Отношения просто как собакам.
У тих селах, де їм вдалося закріпитись, російські загарбники нерідко виганяють господарів з уцілілих будинків, щоби влаштуватись самим. Раніше в Україні так чинили фашисти. І так само, як вони, росіяни крадуть у селян курей.
Дома грабим, ебаный в рот, чтобы пожрать, блядь. Ни сигарет, ни хуя, чай курим, нахуй, ебаный свет, блядь.
Это пиздец просто. Это просто пиздец.
Ты что, пьяный, что ли, или что?
Немножко, да, сегодня выпил. Да я заебался, кстати, я страшно. Я боюсь, пиздец, я заебался. Вообще нихуя нету, все магазины ограбили. Мы вот с Владом с на мопед ездили, проехали в магазин, набрали синьки, ебать, тут пожрали, вчера дома грабили курицы, замариновали, поели.
Путінське воїнство справді голодує. Їм видали сухий пайок на 3 дні, і той прострочений. Термін придатності сплив ще 7 років тому. Однак, якщо вдається, вони не гребують крадіжками будь-якого добра, яке сподіваються вивезти додому. Ось відео з камери спостереження в офісі приватної компанії в Херсоні. Російських військових командир привів сюди на нічліг, а вони розсовують по кишенях чуже майно.
Тянуть. Сейчас уже идут. А? Сейчас тянуть начнут все. Сука, все переворачивали, все на полу валяется. Как это, блядь, сказали, не трогать ничего. И переворачивают, все нахуй вывернуло.
А ось іще один визволитель. Прийшов визволяти магазин побутової електроніки в Херсоні від товару та не зміг перемогти двері крамниці. У захопленому БТРі українські військові знайшли телевізор, від якого путінський вояк визволив чиюсь хату. Для росіянина телевізор – річ майже сакральна. Однак показувати йому улюблені канали він не буде. Крадій навіки лишився в українській землі.
Та-да-да-да-дам! Ось воно. <laughs> Ось що возить з собою російська армія.
В українській розвідці повідомили, армія Путіна фактично вже узаконила мародерство в Україні, адже загарбники виявились нездатні забезпечити себе пальним, харчами і технікою. Путінські вояки розікрали навіть гуманітарний конвой, який рушив на допомогу мешканцям Маріуполя, повідомили у Запорізькій обласній військовій адміністрації. Марія Васильєва, ТСН 1+,1.